Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Коли запланували в Новояворівській лікарні день відкритих дверей пологового відділення та як відбувся в громаді благодійний вечір повстанської пісні «При ватрі»? Вітаю, перед мікрофоном Марія Канцелярист. Маємо час на підсумки.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Президент України Володимир Зеленський провів засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Його першочергово присвятили комплексній підготовці до зими. А ще ухвалили рішення щодо посилення П П О в регіонах. Збиття Росією власного нового безпілотника С сімдесят стало свідченням чергового провалу ворожих розробок зброї. Про це повідомило в соцмережі Ікс Міноборони Великої Британії з посиланням на дані розвідки. Відомо, що вказаний Б П Л А збили ж самі росіяни, коли він пролітав біля лінії фронту в Донецькій області, ймовірно, над ним втратили контроль.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Новояворівська лікарня імені Юрія Липи готує тематичний день відкритих дверей пологового відділення. У четвер, сімнадцятого жовтня о десятій годині гості зможуть вивчити тему знеболення пологів і знайти відповідь на питання, коли потрібно збиратися породіллям до пологового відділення. У Новояворівську триває проєкт із соціально-емоційного навчання дітей. Цього тижня відбудеться вже п'ята його сесія. Її запланували на шістнадцяте жовтня від п'ятнадцятої нуль нуль в храмі святих апостолів Петра й Павла. Деталі реєстрації дітей шести-семи років ми розмістили в наших соцмережах. Можливості денного центру надання соцдопомоги постраждалим від домашнього насильства та його кризової кімнати вивчили практичні психологи та соціальні педагоги новояворівських закладів освіти. Нагадаємо, головною метою такого денного центру є виховання нульової толерантності в громаді щодо домашнього та гендерно зумовленого насильства. З нагоди вісімдесят другої річниці створення УПА у Новояворівську відбувся вечір повстанської пісні «При ватрі». Долучились до підготовки події організації «Пласт», ансамбль «Посестри» Новояворівського осередку Союзу українок, народні ансамблі «Горлиця» та «Мальованка», а ще хор молодших класів школи мистецтв і талановиті вокалісти громади. Усі присутні зібрали чотири тисячі двісті одинадцять гривень для мешканця Новояворівська Володимира Кривецького, який служить у розвідці.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. Новояворівська льодова арена днями долучилась до організації турніру із великого тенісу. Також до заходу приєднались спортсмени з Яворова, Городка, Мостиська та Судової Вишні. На заході підкреслили, що створення справжньої тенісної спільноти присвятили і Дню захисників. За повідомленням відділу освіти Новояворівської міської ради, в другій школі успішно триває робота центру проєкту УЄФА Playmakers. Відомо, що його впроваджує Українська та Львівська асоціації футболу. Власне, в школі проєкт реалізовують тренери, це вчителі фізичної культури закладу. І про погоду в середу в області: мінлива хмарність із проясненнями. Температура вдень до плюс одинадцяти градусів, уночі чотири. Вітер два-три метри на секунду. Вночі та вранці слабкий туман. І це все. Не перемикайтесь, попереду чимало хітів, а всі вечірні підсумки є на ютуб-каналі Yantarne.FM. Підписуйтесь.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.